Я набагато щасливіша тепер, коли я мертва. Технічно зникла безвісти. Скоро буду вважатися мертвою, але коротко скажемо мертва. В якийсь момент цього ранку я зрозуміла, що моє обличчя відчувається дивним, іншим. Я подивилася в дзеркало заднього огляду. Нестерпний Орландо 43 милі позаду, мій бундючий чоловік зависає в своєму брудному барі, поки над його довбаною тупою головою на тоненькій струні від роялю висів дамоклів меч. І тут я усвідомила. Я посміхаюся. Ха! Це щось новеньке. Мій перелік справ на сьогодні, один з багатьох переліків, які я склала за останній рік, лежить поруч зі мною на пасажирському місці. Кровава пляма прямо поруч з пунктом 78. Порізатися. <laughs> Цей пункт був в моєму переліку вже давно. Тепер він здійснений, і моя рука болить. Дуже. Потрібно мати достатньо дисципліни, щоб порізатися глибше паперового порізу. Прямо до м'яса. Спочатку я тримала ніж коло зап'ястя, але, подивившись на це переплетіння вен, я почувалася як сапер в бойовику. Торкнись не того дротика і кінець. Урешті-решт я протикнула внутрішню частину руки вище ліктю, запхавши в рота ганчірку, щоб не закричати. Один довгий, глибокий, хороший поріз. Я 10 хвилин сиділа зі схрещеними ногами на підлозі, чекаючи, поки кров сформує гарну велику калюжу. Потім я прибралася, так само гімняно, як зробив би це Нік після того, як розтрощив би мою голову. Я хочу, щоб будинок розповідав історію. Конфлікт між правдою і брехнею.
Пункт 77. Інсценувати погром у вітальні, перекинути меблі. Зроблено. Пункт 95. Перевдягтися в непомітний одяг. Вдягнути стрьомні окуляри. Зробити це навіть знаючи, що єдині сусіди, які можуть тебе помітити, будуть в церкві. Зробити це, бо треба завжди запевнитися. Завжди робити зайвий крок, який інші не роблять. Чому? Бо це у тебе в крові. Пункт 96. Вибратися з бісового Орландо. Зроблено, зроблено, зроблено. Ви, напевно, думаєте, що привело мене до такого становища? Так от. Все почалося із Ніка. Кохання всього мого життя. Принаймні мені так здавалося. Нік кохав мене. Кохав мене з шістьма А. Він кохав мене. Але він не кохав мене мною. Нік кохав дівчину, якої не існує. Цієї ночі на вечірці в Брукліні я грала дівчину, яка була в моді. Дівчину, яку кожен хлопець, як Нік, хоче. Круту дівку. Чоловіки завжди кажуть це як той самий комплімент, чи не так? Вона крута дівка. Бути крутою дівкою значить, що я сексуальна, розумна, дотепна жінка, яка обожнює футбол і покер, та що любить відеоігри, п'є дешеве пиво і запихає до рота купу хот-догів і гамбургерів, ніби вона приймає участь у найбільшій на світі кулінарній оргії, поки якимось чином залишається 34-го розміру, тому що круті дівчата, перш за все, сексуальні.
Going to the river.
Сексуальні і розуміючі. Круті дівчата ніколи не гніваються, вони лише закохано всміхаються і дозволяють своїм чоловікам робити те, що їм заманеться. Давай, принизь мене, я не проти. Я крута дівка. Але ж бути крутою дівкою – це класно. Комусь, як мені, якій подобається перемагати, це дуже спокусливо. Хотіти бути тою, кого всі хочуть. Коли я познайомилася з Ніком, я одразу знала. Я одразу точно знала, чого він хоче. І для нього я хотіла прикидатися.
Поки усі ці роки я вдавала круту Еймі, то я була найщасливішою. Але зрештою все мало припинитися. Бо це було неправдою. Це була не я. Це була не я, Ніку! Я ненавиділа його за те, що він не знав, що це повинно було закінчитися рано чи пізно. За те, що він свято вірив, що одружився на цьому витворі, цьому плоді уяви мільйонів невдах чоловіків. Тож це було останньою краплею. Стосунки з Ніком змусили мене усвідомити, що десь є справжня Еймі. І вона набагато краща, цікавіша, складніша і привабливіша, ніж крута Еймі. Але Нік усе одно хотів круту Еймі. Можете уявити нарешті показати свою справжню суть своєму же чоловікові, своїй спорідненій душі, але вона йому не подобається? Тож саме з цього і почалася моя ненависть.
My love must be a kind of blind love.
І саме через це я зараз вішаю своє вбивство на свого чоловіка.
I can't see anyone but you.
Я багато про це думала, і це саме те, з чого усе почалося. Скоріше за все.